Вже друга машина відправилась на Бахмут, аби підсилити та допомогти військовим виконувати поставлені бойові завдання. Автівку вартістю у дві тисячі сімсот євро знайшли волонтери у Європі та пригнали в Олександрію.
Ми домовилися з волонтерами, з друзями з Чехії, які там нам знайшли цей бус, придбали його за власні кошти і пригнали нам. Нам треба до п'ятниці віддати дві тисячі сімсот євро за цей автомобіль. Зважаючи на те, що ми з цими людьми працюємо вже не перший раз, не першу автівку вони нам пригонять, у нас є довіра, взаєморозуміння, тому ми прийняли рішення, що нема часу, коли ми будемо збирати гроші, і в понеділок, як тільки машина на, напередодні в неділю приїхала, її на швидкоруч обслужили, ну вона була в гарному стані, змінили розхідні матеріали, і вона вже в понеділок з нашою допомогою поїхала в, на Бахмут. Вона вже працює, вже надає хлопцям допомогу, а борг залишився нам.
Добру справу допоміг зробити олександрієць Євген, який зараз живе та працює у Чехії і співпрацює з координаційним центром. Машину шукав близько двох тижнів, адже вона повинна була бути у справному робочому стані.
Знайшов першу автівку. Якраз тож, теж хлопці, які вже там проживають років, мабуть, п'ятнадцять, вони мені допомогли, допомогли, розказали, як правильно зробити документи, і з цього все і почалось. Ну, шукати авто там е, тяжкувато, тому що багато людей, видно, беруть, тому що я зустрічався, в мене і зі мною хлопці їхали з фонду «Притули», везли автівки. Вони мені трошки допомогли, розказали, як документи оформити. А втору автівку вже чуть побистріше. І, про, і кордон проходив, то що я вже знаю, які потрібні документи, які, що, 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 що взагалі потрібно для цього. Ну і знайшов там С Т О, трошки перевірили її, тому що, ну, їхати багато, дві, майже дві тисячі кілометрів.
Дизельний бус на фронті виконує різні завдання.
Буси потрібні там, або от з координаційного центру привезти якісь продукти, речі для хлопців, або для вивозу поранених, тому що це дві автівки ще йдуть в сторону Бахмуту, і там дуже тяжко зараз, і хлопці, вони там поранених вивозити на Б М П-машинах дуже довго буде, тому вони доправляють до якогось місця хлопців поранених на Б М П, а потім вивозять на ці автівки вже в лікарню. Ну і взагалі автівка потрібна там. Це така реч, яка Пригнув, поїхав, щось забрав, щось привіз, якісь там медичні засоби, їжу і ну, ну такого плану.
Автівка вже працює, а борг за неї потрібно закрити до п'ятниці. Станом на сьогодні вдалося зібрати близько тисячі чотирьохсот євро, а це половина необхідної суми. Волонтери сподіваються на підтримку олександрійців, адже завдяки їх небайдужості січень видався плідним на військові смаколики.
В січні місяці ми купили Starlink, в січні місяці ми купили дрон, в січні місяці ми купили тепловізор, тобто ми продовжуємо працювати і ми розраховуємо на ті гроші, які приходять на карткові рахунки координаційного центру, і ті гроші, які приносять звичайні люди до нас, до центру. У нас сувора звітність, у нас є журнал обліку, де обліковується кожна гривня, яка приходить до нас, і відповідно до накопичених грошей ми можемо собі дозволити купувати ті чи інші прилади. Ми за зібрані гроші не купуємо амуніцію, такі як там форма, взуття, ні. Ми за ці гроші купуємо ті прилади, які одночасно можуть допомагати великій кількості людей. Це набагато важливіше.
Кошти для закриття боргу по бусу збирають і від продажу патріотичних футболок від Еліни Кокошнікової. Незламні котики, бойові гуси, бавовнятко та патріотичні гасла чекають на своїх власників. Вартість однієї футболки – п'ятсот гривень.
Футболки, які вона розмальовує власними руками, це такий витвір мистецтва. Ми пропонуємо е, нашим олександрійцям та гостям міста, міста придбавати такі роботи, які розписані вручну. І таким чином теж акумулюємо е, кошти на придбання тих чи інших матеріалів. За, зараз у нас замовлено два дрони, які йдуть поштою, нам треба буде зібрати. Ну, зараз поки по черзі. Спочатку машина, тоді два дрони. І ми постійно, постійно на, на що збираємо. Чому? Тому що потреби військових, вони щоденні, і треба якось їм допомагати.
І хоча борг по другій машині для військових ще не закритий, волонтери вже шукають третю автівку, яка, ймовірно, також відправиться у Бахмутському напрямку.